Боже, вже всіх замучили ці неправильні дієслова. Давайте їх зрештою запам'ятаємо. І так, супертехніка для запам'ятовування англійських слів, неправильних дієслів. І так, go, went, gone. Do, did, done. А як, наприклад, запам'ятати дієслово make? Make, made, made. Buy, bought, bought. А як щодо cut, наприклад? Cut, cut, cut. Hit, hit, hit. Якщо вам подобається ця неймовірно легка техніка, напишіть мені, будь ласка, в коментарях дієслова, і я обов'язково відправлю вам табличку, яку я розробила сама, яка складається з восьми груп неправильних дієслів для легкості їх вивчення. І так, підпишись, став сердечко і пиши дієслова.